У мандри Всесвітом з програмою «Космос» у партнерстві з Європейською космічною агенцією.
Вчені Європейської космічної агенції завершили створення унікальної мапи залишкового мікрохвильового випромінення Всесвіту. Вони ще на крок наблизилися до відповіді на основні запитання життя.
It is the universe, and it's the universe that we live in, and we are interested in.
Це усесвіт, усесвіт, у якому ми живемо і який залишається для нас таємницею.
I think that's the basic question we all ask ourselves.
Запитання, які ми усі ставимо собі: звідки ми, яку роль ми відіграємо у цьому?
Come from, how do we fit into this big picture?
The idea
Сама думка, що ми можемо експериментально зрозуміти, що сталося під час Великого вибуху, просто захоплює мене.
experimentally test what happened you know, still amazes me.
So the idea behind Planck was to do the ultimate experiment, mapping left over from the Big Bang.
Ідея супутника Планк полягає у тому, щоб створити мапу залишків випромінення, що утворилося під час Великого вибуху.
Експеримент, що розпочався у дві тисячі дев'ятому році, дав вченим багато нової інформації для роздумів та досліджень.
So we're going to see very special image that was not made
Зараз ми побачимо дуже особливу мапу. Вона була створена супутником Планк, що досліджував космічне мікрохвильове залишкове випромінення. Вона чудово демонструє усю ту роботу, яку ми зробили за останні роки. Тож ходімо.
So let's go.
Космічне мікрохвильове випромінювання або реліктове випромінювання утворилося одразу після Великого вибуху, коли енергія перетворювалася на матерію. Його вивчення багато розкаже про структуру раннього Всесвіту.
An orange spot or a blue spot, they are spots which will in fact evolve.
Жовто-гарячі точки та блакитні точки показують більшу щільність та меншу щільність матерії у той час.
They are spots which have slightly higher or slightly lower densities of matter at that time,
Пізніше вони будуть розвиватися, вони стануть ще більш щільними або ще менш щільними. Вони перетворяться на системи, які ми спостерігаємо сьогодні.
and will continue to evolve and become more and more dense or less and less dense, and in fact will turn into the kind of structures that we see today.
Народяться зірки, зірки зберуться у галактики,
So they will turn into stars, and then these stars will aggregate into galaxies, and the galaxies will aggregate into clusters of galaxies.
галактики утворять скупчення галактик.
It turns out that most of this figure, most of it, fits beautifully our very simple model.
Виявилося, що ця мапа, більшість цієї мапи чудово вписується у наші моделі.
At the same time,
Водночас ми бачимо певні дивні речі.
so
Це уже цікавіше, бо дещо не збігається із нашим розумінням процесів.
this is where it starts to get interesting, because we see some sign of things that do not fit.
Roughly speaking, things that we find uh, uh, that are not uh, as we expect are features that are across the whole sky.
Якщо у двох словах, у деяких місцях карти ми зустрічаємо те, чого ми не очікували побачити. Це непомітно на перший погляд, але ви зрозумієте, якщо я покажу.
And they're not easy to, to see by eye. But if I point at some of them, you may see them. For example, we find that over here there is a, a so-called cold spot, which is a large area of the sky where we find some deficit of, of signal.
Наприклад, отут, коли я показую, ви бачите так звану холодну пляму, що є величезною ділянкою неба, де інтенсивність менша, ніж ми очікували. Ми думали, що сигнал буде потужнішим, але ми його не бачимо.
We would expect to see more signal there.
Це чітка аномалія.
So that's a clear anomaly, if you like.
Її легко розрізнити, тому що вона дуже добре локалізована.
But this is an easy one to point to because it's fairly well localized. When you look at only at the large features on, on this map, we find that the, our, our best fitting model, our best theory, has a problem fitting the data.
Якщо ви подивитеся на ці характерні риси на карті, ви зрозумієте, що наша модель, наша теорія зустрілася з перепоною. Дані не збігаються.
There is, you know, a lack of signal that we would expect to see.
Тут немає сигналу, який ми очікували побачити.
Хоча Планк місія Європейської космічної агенції, її результатів дуже чекають і за океаном, у США. Професор Брюс Партрідж був серед тих, хто долучився до проекту на ранній стадії. Він знає, що для того, аби розплутати загадки Великого вибуху, потрібно роздивитися усе зблизька.
Planck is the first survey of the entire sky at a range of wavelengths that are difficult to, to see from the surface of the Earth.
Планк досліджує мікрохвилі у діапазоні від ста гігагерц, де довжина хвилі становить кілька міліметрів, до набагато більших значень.
Uh, from a frequency of about a hundred gigahertz, which corresponds to wavelengths of a few millimeters, up in frequency by nearly a factor of ten.
Такі хвилі неможливо побачити із Землі. Планк – це взагалі перший прилад, що може дослідити небо у різних діапазонах.
Planck is the first instrument to survey the entire sky with any sensitivity at all. Think for a moment about the, the advances in cameras as they went from a few megapixels to six, eight, twelve megapixels.
Пригадайте, як цифрові фотоапарати еволюціонували від кількох мегапікселів до шести, восьми, десяти і більше. Так само і Планк допоміг нам зробити стрибок уперед завдяки набагато більшій роздільній здатності та набагато більшій чутливості під час дослідження неба.
Basically, Planck is making that same leap upwards, much higher resolution and higher sensitivity in mapping this surface.
Але навіть із високою роздільною здатністю вчені мали упевнитися, що на роботу супутника не вплинуть об'єкти, що розташовані набагато ближче, ніж далекі галактики.
Ми живемо у галактиці, що сама по собі випромінює радіацію.
We live in a galaxy which itself is emitting deep radiation, and that can spoil or mimic the seed left over from the Big Bang, so you need to control that.
Це могло б зіпсувати ту картину реліктового випромінення, що залишилося після Великого вибуху, тож на це треба зважати.
So Planck was designed with a number of different frequency bands sensitive to the emission from the galaxy or from background radio sources, so we can get rid of those effects and get at the cosmic signal from the hot Big Bang.
Тому Планк був спроектований із можливістю працювати на різних частотах, чутливих до випромінення нашої галактики та до залишкового випромінення. Тому ми можемо відокремити непотрібні сигнали і отримати чисті дані про те, що залишилося після Великого вибуху.
Результатом такої точності приладів стало найкраще не тільки з наявних, але й з можливих зображення космічного реліктового випромінювання. Ця мапа тепер змушує голови вчених тут, у Кембриджі в Англії, йти обертом від нових думок.
What we think happened was that the universe went through a phase where it accelerated faster than the speed of light.
Ми думаємо, що Всесвіт пройшов через фазу, коли він розширювався швидше за світло.
And so a tiny little patch could expand incredibly fast and make the universe, you know, the entire universe that we see today.
Малесенький клаптик щільної матерії за мить перетворився на цілий Всесвіт. Він збільшувався далі і далі і став таким, яким ми бачимо його сьогодні. Усе почалося з однієї точки і стало дуже-дуже великим.
So you start off with a small patch and it inflates and becomes very, very large.
Ця теорія називається теорією космічної інфляції або теорією розширення Всесвіту. Нині вона пройде сувору перевірку даними, отриманими з Планка.
We see uh, these strange patterns that are not expected, you know, in inflationary theory, the simplest inflationary theories.
Ми бачимо тут дивні риси, яких не мало б бути у теорії космічної інфляції, у тому вигляді, в якому вона існує.
And so there's a real possibility that we have an incomplete picture. Um, it may be that, uh, that we've been fooled, that inflation um, didn't happen.
Можливо, досі ми мали неповну картину. Можливо, ми помилялися, вважаючи, що Всесвіт збільшується.
And you know, you know, it's perfectly possible that that um, that there was some phase of the universe before the Big Bang actually happened, where you can track the history of the universe to a period, a pre-Big Bang period.
Імовірно, існувало щось до того, як стався Великий вибух, за залишками якого ми досліджуємо Всесвіт.
Місія супутника Планк – підтвердити чи спростувати погляди на те, як виглядав ранній Всесвіт. Загадка полягає в тому, що загалом отримана інформація вписується у теоретичну модель, але у певних деталях отримане зображення мікрохвильового тла набагато слабше, ніж очікувано.
Can we find a theoretical explanation that links together the different phenomena that we see, the different little discrepancies with the inflationary theory?
Чи можемо ми знайти теоретичне пояснення, що поєднає різні феномени, які ми побачили, різні маленькі невідповідності у теорії інфляції?
Um, and that's, that's where there's the potential for a paradigm shift, because um, at the moment there's no, there's no obvious theoretical explanation that links together these anomalies that we've seen.
Тут є потенціал для зміни парадигми, тому що наразі немає очевидного теоретичного пояснення, у яке б вписалися ці аномалії, які ми побачили, але якщо розробити теорію, яка їх пов'яже,
Um, but if you found theory links phenomena that were previously unrelated, then That's a pointer to new physics.
тоді вона стане основою нової фізики.
Зухвала місія покликана пролити світло на те, що сталося на світанку нашого Всесвіту. Високоточні прилади Планка – це невичерпне джерело інформації для космології, і робота після створення мапи залишкового випромінення тільки розпочинається.
How old is the universe?
Скільки років Усесвіту?
Is it really expanding?
Чи справді він збільшується?
Uh, did it start at a hot Big Bang?
Чи він народився під час Великого вибуху?
And the answer to those things are coming out of these observations.
Відповіді на ці запитання можна знайти у наших спостереженнях.
Yes, it did start in a hot Big Bang.
Так, він народився у результаті Великого вибуху.
We know how old it is. thirteen point seven billion years.
Так, ми знаємо, наскільки він старий.
fourteen, not fifteen, thirteen point seven billion years old.
Йому тринадцять цілих сім десятих мільярда років. Не чотирнадцять, не п'ятнадцять, а саме тринадцять цілих сім десятих.
Uh, these are questions that were answered in observation.
Спостереження дали нам відповіді на ці запитання.
And questions in a sense that have been with humanity for many millennia in my lifetime are getting answered.
Запитання, на які людство шукало відповіді тисячоліттями, знаходять відповіді за мого життя. Точні, обґрунтовані, чіткі відповіді.
Sharp, precise, physical, observationally based answers.
This map is not challenging the basic observations that we have already made.
Ця мапа не суперечить базовим моделям, які ми уже маємо.
For example, the expansion of the universe has been measured.
Наприклад, розширення Всесвіту. Його уже довели, це не зміниться, але може змінитися наш погляд на те, як народився Всесвіт.
It is there. It's not going to change. What it is changing is our view of how the universe began, of what a phenomena that happened at the very beginning, people call the Big Bang.
Тобто, які процеси відбувалися під час того явища, яке ми умовно називаємо Великим вибухом.
At the same time as having beautiful experimental results that fit the simple models of what might have happened, but then don't quite fit, um, is, you know, is perhaps not a surprise.
Мати чудові експериментальні результати, що вписуються у наші моделі подій після Великого вибуху, але водночас вписуються не до кінця, не повністю, не сюрприз.
We haven't got the physics understanding right yet.
Було б дивно, якби ми так легко зрозуміли процеси нашого Всесвіту. Це означає, що попереду ще багато нового.
And that, that means that there's plenty of work to do in the future.